Вертаюся вже на Нежин. Ось сюди їду біля водички, біля Київського моря. Як я обіцяв тут стати, я не стану просто. Я не буду нікуди підходити. Я вже просто не можу знаходитися на вулиці. Оце зараз хорошо сонце заховалося за хмарами. А так у мене цілу дорогу. Сонце тупо палить мені в бочину. Оцю бочину, вліву. Що до Києва, що з Києва. Сонце просто повертається за день. Сьогоднішній день мене тупо помножив на ноль. Ніяких сил взагалі не остається. В жару работать невыносимо. Окна відкриті не допомагають. Пробки сьогодні в Києві отымели по повній. Ну, ви знаєте, чого пробки в Києві. Бо Тому що ніч була важкою. О, ось сюди вийшло сонце, дивіться. І оце тако воно мене палить цілу дорогу. Тупо цілу дорогу. У мене рука, я ось для сравнення, як приїду додому, я вам покажу свої дві руки. Це повна срака. Йобнутий день. Я не знаю, наскільки мене ще хватить. Це ще ж тільки початок літа.